Цієї ночі рашисти вдруге за тиждень атакували Одесу. З Чорного моря випустили 4 калібри. 3 з них збили сили ППО. Та є і влучання. Постраждали житловий комплекс, навчальний заклад, бізнес-центр, заклад харчування та крамниці у середмісті. Внаслідок атаки 3 людей загинуло, 13 поранені, повідомили в Одеській ОВА.
Щирі співчуття родинам усіх загиблих, усім пораненим найшвидшого одужання. Війна триває проти російської агресії, російського терориста за життя і майбутнє наших дітей та онуків. І це найголовніше. І усі наші зусилля мають бути зосереджені саме на цьому, щоб не залишити війну нашим нащадкам, добити ворога, знищити його.
Як повідомили в МВС, розбір завалів в Одесі вже завершили. Усім потерпілим надають необхідну допомогу. Влучання є і на Кіровоградщині. Там з дронів камікадзе рашисти атакували об'єкт інфраструктури. В ОВА кажуть, обійшлося без жертв та потерпілих. Близько 5-ї ранку окупанти вдарили ракетами і по приватному сектору Краматорська та Костянтинівки. Щонайменше 3 людей загинуло, стільки ж поранено. Загалом цієї ночі окупанти випустили по Україні 14 залізних вбивць. Більшість з них наші сили ППО знищили. Це 9 іранських безпілотників та 3 крилатих ракети.